Розслаблятись не можна, коронавірус цього не простить. Рішення оперштабу. Пільгове кредитування: за 2,5 роки 72 підприємства отримали державні субсидії. І друг, і ворог, як уберегтись від чадного газу. І на годину назад. Не забудьте у суботу перейти на зимовий час. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Субсидування триває. Наші підприємства отримують пільгові кредити. Гроші йдуть на модернізацію обладнання, а це можливість збільшувати обсяги виробництва. Про успіхи механізму субсидування говорили в уряді.
2,5 роки, 72 підприємства і 26 мільйонів євро. Це проміжні підсумки роботи механізму пільгового кредитування. В основному субсидію отримали сільгоспфірми. У минулому році це дозволило збільшити обсяги виробництва на 13%. Зросли й посівні площі. Є прогрес і в промисловій сфері, а це більше інвестицій, вищі відрахування в бюджет і зарплати співробітників. Але є й проблеми. Деякі ведуть нечесну гру, претендують на отримання пільгового кредиту. При цьому більшу частину прибутку, до 90%, підприємці не пускають в оборот, а вилучають.
Получается, на мой взгляд, таким образом.
Виходить, на мій погляд, таким чином, що власники самостійно створюють дефіцит інвестиційного ресурсу, а прибуток підприємства є саме цим джерелом. А потім звертаються на адресу держави з проханням це джерело наростити інвестиційне і при цьому ще й заплатити з бюджету для того, щоб це джерело у них з'явилося.
Рішення є – збільшити вкладення підприємця у власне виробництво. Вже готові поправки до законодавства.
Необходимо прописать норму.
Необхідно прописати норму, зупинитися на критерії в 15% за дивідендами і прописати норму, що вилучення дивідендів не повинно проводитися за рік, що передує року, в якому видається кредит, за весь період кредитування і в році, наступному за роком, в якому цей період кредитування закінчився.
Новий механізм повинні пропрацювати протягом тижня. Ще одна тема обговорення – на які види діяльності виділяти гроші. У пріоритеті підприємства сільського господарства. У більшості повний цикл виробництва – від вирощування до переробки продукції. Ефективність кредитування тих, хто працює на експорт, ще вивчать.
На межі можливостей так працюють лікарі Рибницької коронної лабораторії. Її запустили 3 тижні тому. Хворих все більше, ПЛР-досліджень теж. Як йдуть справи в ковід-зоні, репортаж з епіцентру. Віч-на-віч з COVID-19. З небезпечним вірусом лікарі Рибницької лабораторії працюють щодня. Пацієнтів багато, графік ненормований. Заходячи в червону зону, не знають, коли повернуться додому. Іноді роблять тести до півночі.
Мысли разные.
Думки різні. Перш за все думаєш про сім'ю, це в першу чергу.
Прежде всего думаешь о семье, это в первую очередь.
Тому дотримуємося всіх запобіжних заходів.
Поэтому соблюдаем все меры предосторожности.
Хочеться попередити наше населення, що ковід – це серйозне захворювання, воно таки є.
Хочется предупредить население наше, что все-таки ковид – это серьезное заболевание, оно так и есть.
Думки різні ходять, але судячи з кількості хворих і важких, треба поставитися до цього питання більш серйозно.
Мнения у них разные ходят, но судя по количеству больных уже лежачих.
Рибницька лабораторія працює в дві зміни. Весь цей час медики в повній екіпіровці, костюмах, масках і рукавичках. Щоб вірус не вийшов назовні, в боксах вентиляція створює майже вакуум.
Отток воздуха больше, чем приток, поэтому все работники испытывают состояние гипоксии.
Відтік повітря більше, ніж приплив, тому всі працівники відчувають стан гіпоксії.
В данном боксе процесс выделения нуклеиновых кислот идет в течение 3, 3,5, 4.
В даному боксі процес виділення нуклеїнових кислот триває протягом 3, 3,5, 4 годин. Чим більше проб, тим більше цей процес затягується.
Чем больше проб, тем.
Перший етап ПЛР-тесту найнебезпечніший. Зразки розкриваються і з ними проводять реакції. Потрібна колосальна концентрація. На екрані результат виглядає як картина імпресіоністів. Червоний – вірусу немає, синій – аналіз позитивний.
На экране мы можем увидеть
На екрані ми можемо побачити самі продукти ампліфікації.
сами продукты амплификации.
Тобто, якщо в даному зразку виявляється сам вірус або частинки вірусу, то в процесі реакції на екрані монітора ми можемо виявляти криві, які показують наявність вірусу.
Если в данном образце обнаруживается сам вирус или частички вируса, то
У Рибницькій ковід-лабораторії виконують до 150 аналізів на добу. З кожним днем число ПЛР-тестів збільшується. Поки комусь ліньки надіти маску, лікарі мріють вийти з червоної зони і просто дихати на повні груди. Ріст захворюваності на корону не знижується. 120 заражених за останню добу. У нас нова позначка в 5550 інфікованих. Від ускладнень ковіду вже померло 132 людини. Кількість переможців хвороби перевищила 4 тисячі. Ковід-спалах у Тираспольському психоневрологічному будинку-інтернаті. Корона підтвердилася у 7 чоловік. Їх госпіталізували у РКЛ. 111 підопічних і 23 співробітників інтернату ізолювали в одному з корпусів установи. Тепер у коронагоспіталях республіки лікується 1164 носії вірусу. Пневмонія у 769 пацієнтів. 26 осіб перебувають у реанімації, четверо підключені до апаратів штучної вентиляції легенів. У Pridnestrovie не лікують вдома, тільки у госпіталях, тому особлива роль відведена службі швидкої допомоги. До її роботи є нарікання. За пропозицією президента провели службову перевірку Тираспольської станції. Міністру охорони здоров'я доручено налагодити роботу служби, організувати додатковий інструктаж фахівців.
Все сотрудники скорой медицинской помощи приравнены к госпиталю второго уровня, на минуточку.
Всі працівники швидкої медичної допомоги прирівняні до госпіталю другого рівня, отримують підвищену зарплату.
Получают зарплату повышенную.
Що за ставлення таке?
Что за отношение такое?
Що ще треба, щоб виконувати свої службові обов'язки?
Что еще надо вам, чтобы нормально исполняли свои служебные обязанности, я имею в виду скорую медицинскую помощь?
Так з пандемією не борються. Ви ж самі, співробітники швидкої допомоги міста Тирасполя, підставляєте і себе, і своїх колег. Якщо недбало ви будете ставитися до своїх прямих обов'язків, тим більше буде поширення коронавірусної інфекції, тим більше буде навантаження на медиків, летальність теж зросте.
Так с пандемией не борются. Вы же сами, уважаемые сотрудники скорой медицинской помощи города Тирасполя, подставляете и себя, и своих коллег.
Щодо придбання експрес-лабораторій нового типу, сьогодні в Pridnestrovie доставлять два аналізатори і 20 тестів на ковід нового типу для пробного тестування. Якщо обладнання доведе свою ефективність, держава планує купити 20 аналізаторів і 30 тисяч експрес-тестів. До речі, вони вдвічі дешевші за ПЛР-тести, їх використовують у багатьох країнах. Ще одне питання оперштабу: освітній процес. Групи продовженого дня відкривати не будуть. За останні 3 дні на карантин відправили 15 класів в школах республіки. А ось гаряче харчування в школах відновлять. Президент наголосив, що умови приготування і прийому їжі повинні відповідати санітарним вимогам. Олександр Коршунов на час передвиборної кампанії не буде очолювати Верховну Раду. Це вимоги законодавства. Поки йде агітація, спікер продовжить роботу в парламенті як депутат комітету з економічної політики, бюджету та фінансів. Повноваження голови розділять віце-спікери Галина Антюфєєва та Михайло Бурла. Рішення набуває чинності сьогодні і буде діяти до оголошення результатів виборів. А тим часом у Верховній Раді відбулось чергове пленарне засідання. На порядку денному понад 10 питань. Говорили про держпідтримку, імунізацію населення, переоснащення пожежних служб і новий заповідник. Держпідтримка дітей-пільговиків продовжиться. Верховна Рада ухвалила ініціативу президента відразу в двох читаннях. Мова йде про дітей, які мають право на пільгове харчування.
Дети будут дальше получать продуктовые наборы, но до возобновления вот работы именно комбинатов питания.
Діти будуть і далі отримувати продуктові набори, але до відновлення роботи комбінатів харчування. Це основний мотив внесення даної ініціативи.
Это основной мотив внесения данной инициативы, и она была поддержана всеми единогласно.
Вона була підтримана всіма одноголосно. Необхідно дати можливість управлінням народної освіти видати продуктові набори дітям.
Програма імунізації населення завершується в кінці 2020-го. МОЗ представив проект на наступні 5 років. На це з бюджету планують виділити 40 мільйонів рублів.
Новая программа дополняется новой задачей, которая предусматривает расширение спектра иммунопрофилактики путем внедрения новых вакцин против ротавирусной и пневмококковой инфекции, а также против рака шейки матки, вызванной вирусом папилломы человека.
Нова програма доповнюється завданням, яке передбачає розширення спектру імунопрофілактики шляхом впровадження нових вакцин проти ротавірусної, кохової інфекцій, а також проти раку шийки матки, викликаної вірусом папіломи людини.
Програму ухвалили в першому читанні. Роботу над законопроектом продовжать в рамках другого читання.
Пожежні служби Pridnestrovie – повне переоснащення. Відповідні пропозиції уряду ухвалила Верховна Рада. Програма розрахована на 9 років. Всього з бюджету планують виділити 53 мільйони рублів. На ці гроші закуплять 29 нових машин і кілька пожежних сходів. У республіці з'явиться новий заповідник Дікуль. Це ініціатива уряду. Ідею підтримали депутати. Верховна Рада ухвалила законопроект про присвоєння Дікулю статусу державного заказника. Це означає, що полювання і будь-яка господарська діяльність там буде заборонена.
Законодательное закрепление
Законодавче закріплення статусу заповідника дозволить на державному рівні охороняти тварин, які там мешкають і внесені до Червоної книги і Pridnestrovie, і сусідніх країн. А для наших вчених та студентів з'явиться можливість для дослідження цього куточка Pridnestrovie.
Природний комплекс розташований в декількох кілометрах від села Незавертайлівка Слободзейського району. Там живуть чаплі, орлани і дикі кабани. Природний газ і друг, і ворог, коли утворюються чадни. Без кольору і запаху він спричиняє швидку загибель людей. Тільки цього року у Бендерах сталося 4 нещасних випадки. Постраждало 7 чоловік. Причина кожної трагедії – порушення правил експлуатації газових водонагрівачів. Їх справність саме зараз планово почали перевіряти фахівці газового господарства. В місті Бендери газовими водонагрівальними приладами користуються більше 11 тисяч абонентів. Випадки отруєння чадним газом, на жаль, трапляються щорічно. Головна причина – порушення правил експлуатації газових колонок.
В данном году, в 2020 у нас уже имеется 4 случая, связанные с неправильным использованием газовых приборов в быту, пострадавших 7 человек.
В цьому році у нас вже є 4 випадки, пов'язаних з неправильним використанням газових приладів в побуті. Потерпілих 7 чоловік. Звертаємо увагу наших громадян на дотримання техніки безпеки, щоб зберегти здоров'я собі й своїм близьким.
Нужно правильно использовать газовый прибор, соблюдать технику безопасности, тем самым вы сохраните здоровье себе и своим близким.
У яких квартирах є газові проточні водонагрівачі, видно неозброєним оком. На вікнах встановлені вентилятори. Їх наявність – обов'язкова умова при експлуатації газового устаткування. У ці квартири обов'язково й навідуються газовики з комплексною перевіркою.
Для того, чтобы газовая колонка работала в полном.
Для того, щоб колонка працювала безпечно для абонента, потрібно, щоб був триразовий обмін повітря. Це подання, осьове витягування і витягування повітря вентилятором. І так іде циркуляція.
Щоб перевірити тягу у вентиляційному каналі, досить прикласти до нього листок паперу, трохи відкрити квартирку для припливу свіжого повітря і включити осьовий витяжний вентилятор. Якщо аркуш притягає до отвору, все в порядку. Це слід робити перед кожним вімкненням колонки.
Данный прибор, хотим напомнить, предназначен для кратковременного использования, не более 20 минут, с перерывами в работе 30 минут.
Цей прилад призначений для короткочасного використання, не більше 20 хвилин, з перервами в роботі в 30 хвилин.
А также перед включением данного прибора нужно убедиться о наличии тяги в вентиляционном канале, а также открыть фрамугу окна и включить осевой
Необхідно інтенсивно провітрювати приміщення, а ось приймати ванну за допомогою цих водонагрівачів категорично забороняється.
Співробітники газової служби проводять такі інструктажі щорічно в ході планової перевірки квартир з бездимарною газовою колонкою. Технічну справність устаткування перевіряє фахівець. Правила експлуатації досить прості, головне їх дотримуватись. Навіть незначна помилка може вартувати життя.
Коли в селі Подоймиця, яка межує з містом, був добротний тротуар, не можуть пригадати навіть старожили. Позалишалися де-не-де тільки малесенькі заасфальтовані острівці пострадянської цивілізації.
Приехали, связь установили. Тротуар разломали.
Приїхали, встановили телефонний зв'язок, тротуар розламали, і після цього його ніхто більше і не робив. Так і ходимо тепер по бруду. Коли дощ або сніг іде, виходимо на проїжджу частину. Це дуже небезпечно, але у нас просто немає іншого виходу. Людям треба йти на роботу, дітям до школи і дитсадка.
На будівництво тротуарів у Подоймиці з Республіканського дорожнього фонду у поточному році виділено 500 тисяч рублів. Різні роботи ведуться паралельно. Закладається основа, виставляються бордюри і відразу ж слідом йдуть укладальники тротуарної плитки.
В этом году впервые в Каменском районе
Цьогоріч вперше в Кам'янському районі будівництво тротуарів ведеться не лише в межах міста, але й в сільській місцевості. У селі Подоймиця протяжність нової пішохідної доріжки становить близько 700 метрів. Її будівництво плануємо продовжити і в наступному році. Перед нами стоїть завдання побудувати тротуари уздовж всіх республіканських автомагістралей, що проходять через села району.
З'явився новий тротуар вздовж республіканської автомагістралі Кам'янка, кордон з Україною і в місті. Тут будівельники уклали тротуарною плиткою майже 600 метрів. На наступний рік в Кам'янці і селах району планують побудувати ще близько 2 кілометрів пішохідних доріжок. Окрім Подоймиці, з'являться нові тротуари і в селі Рашків.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже наступного тижня. Зустріч у вівторок, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.